Іде хмара, іде чорна, а за нею сива. Чи є в світі де така я, як я нещаслива? Чи є в світі де така я, як я нещаслива? Якби знала, що є така, я б не журилася. Якби знала, що я одна, пішла б втопилася. Якби знала, що я одна, пішла втопилася. Десь ти мене, моя мамцю, в церкву не носила, що ти мені, молоденький, долі не просила, що ти мені, молоденький, <clears throat> долі не просила. Ой, носила моя доню, їй Богу носила, лиха доля за тобою слідочком ходила, лиха доля за тобою слідочком ходила. Десь ти мене, моя мамцю, в куплі не купала, що ти мені, молоденький, долі не вгадала, що ти мені, молоденький, долі не вгадала. Ой, купала моя доню, їй Богу купала, лиха доля за тобою в купіль заглядала, лиха доля за тобою в купіль заглядала. Ой, є терен, як є терен, не треба ламати, як доля є, сама прийде, не треба шукати. Як доля є, сама прийде, не треба шукати.